До Міжнародного реєстру збитків від російської агресії можна подати заяву через застосунок «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, дані з міжнародного реєстру будуть основою для майбутніх репарацій. «Дія» стає важливою частиною передавання і відображення масштабів збитків від російської агресії. Для використання сервісу потрібно оновити застосунок. На першому етапі прийматимуться заяви про знищену або пошкоджену нерухомість. Заявник має бути власником майна, мати акт про обстеження від місцевої влади. Реєстр збитків, завданих агресією Росії, запрацював 2 квітня. Потреби на відбудову України станом на лютий 2024 року складають близько 486 мільярдів доларів. Це результати третьої оцінки збитків і потреб, яку український уряд провів спільно зі Світовим банком.